Сьогодні в мене буде незвичайна мандрівочка про чебрець. Буду я зараз заготовляти чебрець. Трави я свої збираю тільки в лісі. Подальше від доріг, подальше від полів, тому що за поля постійно кроплять всякою хімією. А я трави збираю лікарські тільки в лісі. Тут далеко від поля, далеко від траси. Отут я збираю свої лікарські трави. В такому гарному місці я збираю лікарські трави. А зараз буду збирати чебрець. Йду шукаю галявину з чебрецем і буду збирати чебрець. О, в такому мальовничому місці, гарному, я назбирав чебрецю. Ось така корзина в мене. Лісовий чебрець. На відміну той, що біля берега росте, той такий коротенький, а цей високий. А запах який, як він пахне, цей лісовий пахне. Той, що біля річки, то той без запаху. А той, що в лісі, отакий чебрець. О, в такому гарному місці я назбирав чебрецю. Скоро вже буде материнка цвісти. Оце тут ще й материнка росте. Ну вона ще не цвіте. Скоро вона буде цвісти. Отут, отута. Материнка росте, але вона ще не цвіте, вона буде трошки пізніше, в липні цвісти. Зате я набрав тут чебрецю. Отакий гарний чебрець, лісовий. А тут галявина з материнкою. Ну ще не цвіте материнка. І тут материнка. О, в такому гарному місці я збираю лікарські трави. О, така невеличка в мене мандрівочка лісом. Назбирав материнки.
Чебрецю. Оце тут звіробой теж в лісі. Такий гарний звіробой. О, такий звіробой гарний. Отак. Отака виглядить моя корзина з чебрецем.